Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Алгебра 8 та номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Розв'яжіть рівняння. І варіанти відповідей: А. Розв'язків немає, Б 7, В 3, Г 3 і 7. Приступаємо до виконання. Використовуємо умову рівності дробу нулю. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Ну і тепер розв'язуємо кожне окремо. Переносимо модуль, 2 переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Переносимо мінус 7, це х не дорівнює 7 у нас буде. І тепер поділимо або помножимо перше рівняння на мінус 1. Маємо модуль. Різниця х і 5 може дорівнювати або числу 2, або числу мінус 2. І х не дорівнює 7. І тепер розв'язуємо кожне окремо рівняння. Переносимо мінус 5 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І х не дорівнює 7 переписуємо. Х дорівнює 7 і х дорівнює 3. Але, як бачимо, у нас х 7 дорівнювати не може, тому буде тільки корінь 1 рівняння, це число 3. Х дорівнює 3. Записуємо відповідь 3 і варіант відповіді В. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Алгебра 8 та номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Математика 8 виконано.